Так, другий ножик. Це ножик не на продаж. От, має шкіряні ножни. Це трапер. О, трапер у розмірі <clears throat> 105 лезо. Зараз трошки його протру, бо осталось після того самого. Після гравіровки осталась така як окаліна. Ось такий ножик, хлопці. Дуже класний получився ніж. От, такий він сіренький весь. Значить, дивіться, метал стоїть ламінат. Причому ламінат інтересний. VG10, в обкладках VG10. От. Люблять за кордоном так робити, не знаю. Щоб получить таку от прикольний хром на этом самом. Ну, тим не менш, це так. От. Рукоятка, як бачите, соти. Це ж закордонні. От. Соти з алюмінію, залиті якимось композитом чи акрилом, не знаю. От. Чим класні ці соти, тим що після поліровки вони трошки ці ребра виступають. Ось я веду по ним ногтем, і я їх чую, і вони, тобто, дуже такий цупкий ніж виходить. От. Зробив я на цьому трапері такі насічки, от, щоб можна було пальчиком впертись. От, все-таки насічки тут не помішають. Такий ножик, хлопці, ножик піде в продаж, піде відразу, він заточений, ріже він дуже добре. Ну, от. Взагалі, ну, оцей VG10, ну, мені подобається. Я щось раніше не працював з цим металом, але, ну, непоганий метал. От. Піде продаж, ціна цього ножа 4,5 тисячі. От. Кому потрібно, звертайтесь, я в описі залишу ціну, в описі залишу номер телефона. На телефоні є WhatsApp, є Telegram, є Viber. От. Ось такий от ножик. Все. Дуже дякую за увагу.